Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу класну можливість заробітку, можна, до речі, навіть без вкладень в додатку Snaps. І зразу рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, тому що бачимо три підписника. У мене немає, чесно кажучи, мотивації викладати сюди якісь пости, але все ж інколи я це роблю. Чим вас буде більше, тим частіше і більше буде тут постів. Плюс ставте реакції і робіть актив, тому що якби ви були підписані на мій телеграм-канал, то ви б набагато раніше дізналися про ось цю можливість. Тепер що це за можливість? Зразу переходимо до додатку. Тут будуть всі інструкції, до речі, посилання я вам залишу якраз на цей пост. Можете зайти, підписатись на канал і подивитись по інструкціям. Або дивитись відео далі і, звісно, теж дивитись всі інструкції. Тож переходимо на екран мого телефона і дивимось далі.
Так, друзі, ми знаходимося вже в додатку і давайте по порядку. Після того, як ви переходите по посиланню під відео, попадаєте в мій телеграм-канал, там буде пост, і в посту вже буде ссылка на скачування цього додатку або в App Store, або в Google Play. Далі ви його скачуєте, заходите, потрібно пройти реєстрацію, вона дуже проста. Реєструєтесь через Google аккаунт, ви просто заходите і все. Далі вам запропонує створити гаманець. Ви нажимаєте «Створити» і вам дадуть сід-фразу. Обов'язково її збережіть, запишіть і нікому не показуйте, тому що це доступ до вашого гаманця Snaps. Що робимо далі? Давайте тепер пройдемося по порядку. Зліва внизу є в нас лента. Тут можна дивитися короткі відео, точно так само, як на TikTok. Дивитесь ці відео, переглядаєте. Це так само буде в завданнях. Далі є пошук. Тут ви можете шукати якісь цікаві відео, можете шукати по профілях користувачів. Далі є завдання, це завдання щоденні. Наприклад, в мене, дивіться, потрібно поставити п'ятнадцять лайків. Далі викласти своє відео, зараз воно в мене на перевірці. Подивитись двадцять відео, підписатись на десять авторів і розказати, розказати про Snaps в вашому інстаграмі. Ось такі завдання. Так само є історія, де можна подивитися всі ваші завдання, які ви виконували. Далі є розділ «Мої N F T». У вас буде тільки одна, тому що за реєстрацію дають безплатно Free N F T, яка вам буде приносити по сорок сім центів кожен день. Але ця сума ділиться на два, тобто частина заморожується, частину ви можете виводити. Я пізніше покажу. В мене, як бачимо, є ще одна N F T, New Buy, яка мені приносить три сімдесят три долара в день. Ця N F T коштує вісімдесят доларів, її можна купити, але зараз проходить дроп, про який я теж розказував вже в своєму телеграмі. Там буде інструкція, ви можете пройти цей дроп і отримати ще одну додаткову N F T. Далі, ці N F T, до речі, потрібно буде ремонтувати, тому що, звісно, вони ламаються і кожен день їх, я так розумію, потрібно буде в ремонт. Давайте, наприклад, на цю New Buy нажмемо.
Тут є от уровні, тобто можна почитати всю інформацію по цьому N F T. Щоб купити N F T, якщо ви хочете заробляти більше, нажимаєте на плюсик. І тут є всі N F T, які доступні. Зараз доступно для мене шістсот доларів. Не, не знаю, чи це тільки для мене, чи це зараз взагалі є якийсь ліміт. Далі, як бачимо, будуть дорожчі N F T-шки. Ну, поки що максимум за шістсот доларів N F T можна купити. Нагадаю, що в мене ось ця безплатна і New Buy за вісімдесят доларів, яка мені теж дісталась безплатно по дропу. Я вчора пройшов реєстрацію в додатку, пройшов дроп і сьогодні мені вже дали цю N F T-шку, що досить таки непогано. Далі в нас є реферальна програма. Вона теж дуже цікава. Від прямого реферала ви отримуєте три відсотки і так само один відсоток від всіх інших рефералів. В розділі «Мої реферали» ви можете дивитись за вашими рефералами і так далі. Далі є гаманець, в який можна перейти. Саме сюди будуть приходити винагороди, але ми зараз знаходимося в гаманці. Вам необхідно буде перейти ось сюди в нагороди. І тут будуть ваші снапси. Зверху це доступні, які ви можете вивести, знизу заморожені, які теж потрошки будуть розморожуватися. Щоб перевести на ось цей гаманець, вам необхідно нажати кнопочку Claim, і все це переходить ось сюди вам на гаманець. Тобто та сума, яка доступна для виплати. Ну і звідси вже можна виводити, як бачимо, тут є отримати, відправити, торговля і так далі. Тобто можна обміняти, можна вивести і все таке. Плюс можна зайти в ваш профіль. І тут, власне, одне із завдань додавати відео. Внизу справа нажимаєте на плюсик і додаєте відео. І тут саме тут будуть відео, які ви пролайкали. У мене два відео, вчора одне загрузив, сьогодні одне ще, як бачимо, на перевірці. Це через те, що я виконую кожен день завдання, щоб отримувати тут заробіток. І, як бачимо, потрібно це буде робити. Ви можете будь-яке відео там викладати, що-небудь там кілька секунд зняти і просто все це викладати. Ось такий додаток. Так само, як бачимо, тут є енергія. Тобто в день ви заробляєте максимум сто енергії, для цього необхідно виконати ось ці всі завдання. Як бачимо, в мене всі виконані, ну окрім е, відео, тому що, ще раз повторюсь, воно зараз на перевірці. Тепер, друзі, переходимо в мій телеграм. Я вам трошечки більш детально розкажу про airdrop, за який ви можете отримати N F T-шку за вісімдесят доларів, щоб заробляти ще більше.
Так, друзі, я сподіваюся, що вам було все зрозуміло, як користуватися цим додатком, як там заробляти. Тепер, що стосується airdropу. Ось теж я вже, до речі, тут зробив пост.
Окуляри Newbie, які коштують вісімдесят доларів, абсолютно безкоштовно. Тепер більш детально, що потрібно для цього зробити. Звісно, це пройти реєстрацію, як я вже показував в додатку. Далі, що вам потрібно? Потрібно залишити відгук або оцінку з додатком в Snaps, в App Store або Play Market. Я залишав в Play Market, так як в мене Android. В принципі, це не важливо. Далі вам потрібно заповнити форму. Що в цій формі потрібно вказати? Там насправді все просто. Потрібно вказати ваш гаманець Snaps. Ви знайдете його в додатку, я вже показував, думаю, ви бачили де, коли показував додаток на телефоні. Далі вам там потрібно буде вказати, де ви залишили відгук або в App Store, або в Play Market. І так само потрібно буде вказати ім'я вашої пошти, тобто вашого аккаунту Google, через який ви залишили відгук про Snaps в тому ж App Store або Play Market. І плюс посилання на ваш профіль в додатку. Де взяти посилання на профіль, я скріни вам так само зараз на екран прикріплю. Ну і в принципі це все. Далі чекаєте, коли вам дадуть N F T. Але теж важливо, коли ви будете виконувати дроп і заповняти форму, у вас в аккаунті повинно бути сто енергії. Тобто повинні бути виконані всі завдання за день. То я вам показував, це лайки, підписки, загрузка відео, поділитися в Instagram і так далі. Тобто ви всі завдання виконуєте, чекаєте, поки вам їх підтвердять, коли у вас буде сто енергії, тільки тоді ви вже робите цей дроп, пишете відгук в App Store або Play Market і заповняєте форму. На цьому, друзі, все. Я вчора все це зробив, мені сьогодні вже прислали цю N F T, яка вже приносить мені дохід в розмірі майже чотирьох доларів. В принципі, досить непогано. Так що користуємось можливістю, поки вона є. І ще раз нагадаю, підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось такі е, цікаві способи заробітку, тому що чим більше буде підписників, ще раз повторююсь, тим більше в мене буде мотивації робити якісь для вас пости і так далі. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Якщо відео вам було корисним, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім до зустрічі, ми з вами почуємось в нових відео.